Вітаю шановні глядачі. В ефірі програма Авторитетна думка і сьогодні гість нашої програми, лідер Всеукраїнського об'єднання Свобода Олег Тягнебок. Вітаю вас, вітаєславича. Вітаю. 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 Нещодавно націоналісти підписали національний маніфест. Розкажіть, будь ласка, що це за об'єднання, як ви будете втілювати ваші ініціативи, і власне навколо чого об'єдналися. Оці організації насправді свобода як політична сила, яка вже 25 років є в українській політиці, знає ціну всіх тих об'єднань, консолідацій, домовлянь і таке інше. І ми переконалися вже вкотре, особливо після революції гідності, що найміцніші такі об'єднання координації з тими, хто ідеологічно є тобі близький. От, зрештою, як було на Майдані, коли ми домовлялися з народним фронтом, з ударом. Потім з'ясувалося, що після втечі Януковича у нас зовсім інше бачення того, як будувати державу. Те, що ми були за те, щоб повалити режим Януковича, це так. А вже пізніше це зовсім інші сприйняття, уявлення. Тому для нас абсолютно комфортно є координувати свої дії з українськими націоналістами. Був підписаний такий меморандум з національним корпусом АЗО, з правим сектором з конгресом українських націоналістів, організацією українських націоналістів. Наразі декілька місяців ми вже працюємо, проводимо спільні акції і. Вони є успішними, не виключаю, що можливо і на наступних виборах ми зможемо домовитися про якісь там єдині списки чи щось подібне. Ми ще не знаємо правил гри, які будуть під час виборчої кампанії. Фактично, національним маніфестом ми окреслили коло національних інтересів на нашу думку перед владою і сказали владі, що за цю червону лінію ви переступати не можете. Це і наше бачення геополітичних змін, які зараз мають бути. Ну, наприклад, зараз є актуальні. Зміна норм... нормандського формату переговорів угу. щодо миру на донорце ну, про це поговоримо пізніше. форматом. Так, там скажімо, Балто, Чорноморський Союз, угу. наше бачення, як яка має модель, форма правління, державний устрій, має бути це питання відкликання депутатів, імпічменту президента, виборність і відкликання суддів. Угу. Це питання і національного інформаційного простору, і там культури, освіти науки. Ну і звісно, питання заборони. Продажу і торгівлі стратегічними підприємствами, ну і зрозуміло, що так само землею, що є зараз над актуальним, і власне мені здається, що ця наша координація вона нам разом додасть. Зрештою, це є ефективний крок в наших конкретних діях національних це інтересів. цей національний маніфест. Він є відкритим для якихось нових організацій, можливо, навіть політичних сил. Так, звісно. Звісно, до нього ще й в процесі долучалися інші громадські mm. організації. Я сподіваюся, що ми зможемо ем, об'єднувати і координувати дії багатьох структур. Але в першу чергу хочу наголосити, що вони ідеологічно мають бути близькими. Тобто, тут дуже важливо, вже як людина досвідчена, знає, що штука, наприклад, не тільки в тому, щоб прийти до влади, mm. а потім, щоб під час цієї влади треба ем, реалізовувати. Ті обіцянки, чи ті гарантії, які ти давав виборцям, це можливо тільки зі своїми однодумцями. Це з скажімо так ситуативними партнерами є досить складно. Ви згадали про землю, про те, що ви виступаєте проти. Продажу землі, і власне, чому у вас така категорична думка? Ось якісь зараз е, активно йде, йдуть розмови про те, що буде запровод, буде знято мораторій, скажімо так, uh -huh. на продаж сільськогосподарських земель, е, що дасть додатковий поштовх для розвитку економіки. і Так далі, так далі, так далі. Не хочу повторювати. Е, власне, чому ви проти? Ну, по перше це неправда, що зараз говорить влада, тому що влада маніпулює думкою людей. Вони навіть запустили. Рекламу, типу, застав свого депутата, щоб він продав твою землю, і нібито послуговуються міжнародними прикладами, хоча насправді, як з'ясувалося, воно є зовсім не так. І також розказують про необхідність виконувати вимоги МВФ, хоча, як з'ясувалося, це теж не зовсім так. Тому що Міжнародний валютний фонд вимагає від. України, щоб в нас збігався, як то кажуть, в державному бюджеті дебет з кредитом, тобто щоб прибутки відповідали видаткам. А вже внутрішньо, як ми це все організуємо, це є наша справа. І навіть якщо зайти на сайт Міжнародного валютного фонду, там чітко зазначено, що всі ці пропозиції, меморандум, який був з МВФ підписаний, це не є вимога МВФ. Це є пропозиції української сторони. Тобто прийшли, дайте мільярд. А от ми вам за то і землю, і стратегічні підприємства, mm -hmm. і таке інше. Е, маніпулює влада розповідями про те, що в світі є повний дикий ринок. Це неправда. Наприклад, така країна, як Канада, має 91% землі в своїй власності в державній Ізраїль 93%, Німеччина, Данія, Бельгія у державній власності, так, так mm -hmm. Голландія. Ми знаємо, що це сільськогосподарські країни більше 60 десяти землі в державній власності знаходиться. Держава правильно розпоряджається тою землею. Вона здає в довгострокову оренду і таке інше. В нас же ж цей процес затіяли для того, щоб олігархи, які сьогодні реально керують в країні, вони впливають на теперішню владу і новітні латифундисти, що вони за безцінь скупили ту землю в українського селянина. Дивіться, йдеться про землю сільськогосподарського призначення. Її 71% один від цієї землі. З тих 71% дві третіх землі це є паї, ті, що люди отримали в результаті розпаювання колгоспів. Ми кажемо, нема питань, це ваша власність, їх ніхто не чіпає. Але якщо ви хочете продати цей пай, не хочете обробляти чи здавати комусь в оренду, ви можете її продати не іноземцеві, не особі без громадянства, а тільки державі. Це якою ціною? Правильно, правильне питання державі в особі державного земельного банку за ціною, яка буде зафіксована в українському законі, де буде проведений після проведення державного кадастру визначення родючості земель, рельєфу, вартість одного гектару. Бо в чому суть теперішньої земельної реформи? Приїдуть олігархи або їхні представники, найте хлопці з відповідної зовнішності до тої бабусі в селі. І дадуть їй пару тисяч гривень за землю, яка коштує там сотні тисяч гривень. Угу. Отже, земля, а українська земля вона є найкраща, найродючіша, і це не треба навіть нікому доводити, бо навіть у Франції, в музеї землі, еталон землі це є кусок землі, по-моєму, чи навіть не з Полтавщини. Угу. Тобто це є найкраща в світі земля, так званий правобережний солодкий український чорнозем. Він в нас наразі оцінюється невідповідно до його вартості. Тобто, ми хочемо, щоб якщо і люди продавали цю землю, то продавали тільки за реальною вартою. Яка буде зафіксована в законі, друге, є ще 4% землі це є присадибні земельні ділянки і землі під об'єктами нерухомості. Ну, маєш хату, плюс-мінус метр та земля. Прошу дуже, це твоя власність. Що хочеш з тим роби. І залишається 27%. Це є власне землі сільськогосподарського призначення, з яких зараз йде війна. От, власне, на ту землю вони зазіхають, а ми кажемо, її продавати не можна. Ми кажемо, що вона має бути у власності громади держави і вона має здаватися в довгострокову оренду. І навіть з правом родинної спадщини, а ні в якому випадку не продаватися. Звісно, що влада вона починає маніпулювати, вона починає розказувати, що такий дикий ринок, який вони хочуть запровадити, панує в цілому світі. І ось в нас в Україні рай на землі появиться, якщо тільки ми це зробимо. А насправді, якщо тільки це буде зроблено, ну ніхто не купить ту землю на аукціоні. От уявіть собі, ну реальну картину. Вони ту землю почнуть деребанити, виставляють на аукціон. Навіть от я звертаюся до успішного фермера. Угу. Успішний фермер Полтавщини, та ви не купите тої землі, бо приїде олігарх зі своїми представниками, новітніми латифандистами, він і у вас успішно успішну ту землю викупить. Я не говорю про пересічного українця. Тому ми підтримуємо ініціативу проведення референдуму. Ми в свій час ще в 2011 році двічі пробували такий референдум загальноукраїнський вести в Україні, але тоді Центральна виборча комісія заблокувала нам все це. Хоча і зараз, після того, як відбулися збори ініціативної групи в Києві, там були представники. І батьківщини, свободи асоціації фермерів. На жаль, суд поки що заборонив центральній виборчій комісії приймати документи і давати можливість нам збирати підписи для проведення цього загальноукраїнського референдуму. Це все гра влади, бажання лише одне, найцінніше з матеріального, найсвятіше, що є зараз в українців, забрати і роздеребанити. Питання війни, мінських домовленостей і формату. За участю чотирьох країн, як ви ставитеся до цього, і власне, як ви бачите завершення цього конфлікту, оскільки зараз мова йде буквально останніми днями, говорить про якийсь новий формат, нові якісь не АТО, а ведення воєнного стану на територіях, які окуповані тепер? Як ви окреслюєте ситуацію? Ну насправді все те, що критикувала свобода, на превеликий жаль. Воно виправдилося. Ми критикували мінськ з першого дня. Я вам нагадаю, що як тільки почався мінський формат, я ще тоді, в ранзі керівника фракції свободи в парламенті, маючи часті зустрічі з президентом, постійно наголошував, що робить Кучма, Медведчук, Шуфрич в Мінську як представники України. І чи здатні вони щось позитивно домовитися для України? Не здатні. І як показав час, мінськ працює не в інтересах українських національних. Другий момент нормандський формат, який так само завжди критикувала Свобода, це не є формат міжнародної спілки, яка би могла принести нам мир Німеччина, Франція. Вони не будуть ніколи ставати на сторону України. Вони постійно будуть грати між Україною і Росією. І відповідно дивіться, я перебіг зразу Макрон. Новий президент, я так розумію, що навіть під час виборчої кампанії він підтримував Україну, тобто він сяв на стороні України і Осікелепен була представницею Росії. То можливо, якраз оця подія якось вплине на ситуацію. Ну ми побачимо, тому що я не хочу забігати наперед і робити якісь висновки, mm -hmm. як деякі наші політики, які спочатку на Фейсбуці там критикували Трампа, що він такий негідник mm -hmm. і так далі. І, не дай Бог він стане президентом. Потім дуже швидко стирали свої пости, коли е, переміг Трамп. Давайте так в світовій політиці слова є словами, а дії є mm -hmm. дією. Відповідно, ми побачимо, всі дуже захоплені Макроном. Нема питань, але ми побачимо, як він буде діяти. Наразі ми бачили, що він зустрічався з президентом Путіним. Наразі ми не бачимо тих кроків від Франції, які би ми хотіли, які і які би ми очікували від них. А навпаки, також треба розуміти, що Макрон він не з'явився так просто собі. Випадково це є людина з оточення колишнього президента Оланда. Тобто, просто-напросто для того, щоб перемогти на виборах, вони зробили такий, ну в принципі. Можливий для них правильний хід, що вони нібито його як би, позиціонували як незалежного. Хоча насправді він член команди, цієї команди. Цієї. Так. Тому, очевидно, що буде продовжуватися та сама політика. І ми бачили, що що для французів, що для німців завтрашні стосунки з Росією, вони є набагато важніші, ніж, наприклад, там, завершення війни і питання, скажімо там, відстоювання демократії в тій самій Україні. З іншої сторони, ми що говорили? Ми абсолютно логічно казали, що є в нас будаперський меморандум. Згідно з яким ми позбавили себе статусу ядерної держави на прохання наших гарантів, mm -hmm. і ми розуміємо, якщо б в нас це була ядерна кнопка зараз, ніякої війни би не було. Тобто в нас забрали цю кнопку і сказали, що ми вам гарантуємо безпеку. Хто це сказав? В першу чергу Сполучені Штати Америки, Великобританія, Росія, Росію відкидуємо, де США іде Великобританія. Великобританія навіть після Брекситу вона є нашим союзником, і вона наразі не змінює свою таку жорстку антиросійську позицію. Щодо Сполучених Штатів Америки, вони мають сидіти за тим е, столом переговорів. Тому ми говоримо, бодаперський умовний формат має бути, а не нормандський. Якщо навіть не замінювати, то хоча б додати треба США і Великобританію. Їх треба, скажімо, наблизити до конкретної реальної участі через то, вчорашній візит президента Порошенка з одного боку, він позитивно сприймається, бо е, е, Зустрічі вони є важливими, але з другого боку, мені здається, що в наших засобах масової інформації, контрольованих владою, воно все дуже гіперболізовано представлено. Бо як ти прочитаєш, що кажуть, наприклад, американські ЗМІ, то вони трошки стриманіше дають оцінку цьому візиту. Ну, Бо от чого ми з вами, наприклад, українці чого могли очікувати від того візиту? От, Наприклад, поміняти? Нормандський формат над Будаперський, тим більше, що за два дні до початку цього візиту ви знаєте, що впливові американські політики заявляли про можливість зміни такого формату. Тобто, я, наприклад, очікував, що Порошенко привезе нам новий формат. Ми цього не почули. Ми не почули запевнень щодо вступу України в НАТО. Ну це ну, це, це конкретний результат. Ми не почули якихось полегшень в роботі з міжнародним валютним фондом. Чи, наприклад, те, що Америка нам дасть летальну зброю? Ми почули наразі дієслова. Що це є супервізит, що Що е, там дуже важливі домовленості, е, що там е, прекрасний діалог, е, і далі Америка турбується про ситуацію, яка є в Україні. Ну на четвертий рік війни напевно нам потрібно щось конкретне. Зрозуміло, конкретно як ви бачите, в двох словах вихід і ситуації введення наджорстких санкцій світу по відношенню до Росії. Угу. Те, що зараз пішло, пом'якшення нас не влаштовує. Дивіться, Путін по всьому світу їздить, його всі приймають. Так не повинно бути. Не повинні чемпіонати світу з футболу проводити в Росії. Ну, даруйте, будь ласка, весь світ туди поїде, то всі задемонструють якраз свою лояльність. Держава мала бути закрита від світу. Тоді це допомогло б Україні. Друге, це реальні а не бутафорні санкції в Україні. Ну, вибачте, будь ласка, коли декларують, що е, ми там блокуємо торгівлю з Росією, а в нас, згідно даним Держкомстату 16-го року, найбільший торговий баланс дебет-кредит саме з Російською Федерацією, ніж з іншими, або кажуть, от ми російським банкам забороняємо працювати в Україні, а чомусь 5 банків російських попали в той список, а п'ять інших російських банків, там ВТБ, Альфа Банк не попали. Ну, не напевно не через те, що Альфа-Банк там у Львові Джазфест проводить. Правильно ж, і тут виходить якийсь. Які великі речі, а третє це звісно, що реальна допомога армії українського бюджету це е, детектор брехні щодо генералів, е, які mm -hmm. на предмет їхньої можливої співпраці з російськими спецслужбами і там їхньої участі в всяких махінаціях по е, власне закупівлі військового спорядження харчів і так далі для війська. Бо ви ж розумієте, контрабанда шурує направо і наліво, і владі вигідна, отака. Війна, типу Аля Ізраїль-Палестина, вічна війна, десятки років, на якій можна просто гроші заробляти. Зрозуміло. Я дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас студією. Дякую, дякую за нашим глядачам за увагу. Побачимося. До побачення.